Пане Віталію, доброго дня.
Андрій, вітаю, дякую за запрошення.
Давайте повернемось на момент 23 лютого. І я би хотів запитати, чи були якісь плани підготовки до там екстрених ситуацій, до повномасштабного вторгнення Росії до моменту, як це сталося?
Да, час пройшов, да, і можна вже аналізувати, да, і бачиш, що сьогодні багато ознак саме говорили про те, що це відбудеться, да, але навіть сьогодні, я думаю, що не кожен, ну, до кінця може усвідомити, що відбувається. Звісно, все бачимо, все зрозуміло. Ми, скоріш, були тієї компанії, яка не вірила у це, да, і відповідно до цього ми таких от рішучих кроків не робили, хоча на тижні, коли почався напад, у нас була запланована зустріч і з нашими німецькими колегами стосовно, що якщо це станеться. Тобто у нас були певні думки, які, на жаль, не були так сформалізовані. Тому і ми, звісно, до кінця не вірили в те, що буде, тому що, ну, на мій погляд, напевно, якщо б нас так от розгойдували ризиками, то ми втратили би, та, ну, життів би, ну, не втратили, напевно, да, але з точки зору економіки та політики, я думаю, що це завдало непоганого удару, тому що інвестори навіть там наші дуже, ну, вже там, інвестиції було б дуже важко залучати в країну. Тому такого плану, як там я знаю, що деякі компанії дійсно класні були плани, такого у нас не було, але ми почали в цьому напрямку вже працювати. Не встигли. Ризик спрацював раніше, на жаль, ризик спрацював раніше, ніж ми це очікували.
І яка була ваша реакція вашої компанії, коли це сталося?
Я пам'ятаю цей день, і, напевно, кожен з нас пам'ятає цей ранок, 24 лютого, да, тому перше прийшло усвідомлення, да, розуміння, що це дійсно щось почалося, да, почалося, що почалася війна. Тому перше наше було там комунікація до всіх співробітників, що ми зупиняємо бізнес, да, ми зупиняємо виробництво, зачиняємо офіс, зачиняємо наші магазини, що пріоритет перший номер один, там єдиний – це безпека. Ми не знали, де, як, що там відбувається в кожному місці, це було потім, вже пізніше, але там десь в 6 чи 7 ранку ми зробили відео, ми з менеджментом його там, да, обговорили, записали і надіслали. Тобто був пріоритет безпека. Да. Що це означає там для кожного з наших співробітників, це кожен мав був вирішувати, і від цього ми відштовхнулися. Потім ми комунікували з нашими німецькими колегами, і завжди, і по сьогоднішній день ми кажемо, що пріоритет номер один – це безпека, бізнес вже також він важливий, але у другому. І цим ми якось <clears throat> <clears throat> почався цей процес, да, від того. Потім ми вже, коли почалися такі процеси, коли люди почали виїжджати з своїх міст або в інші країни, то ми допомагали, да, де як могли, тобто десь як люди, десь якось переночувати, десь якась порада, десь ще щось. Тобто ми так згуртувалися. І також наші європейські колеги класно підключилися, допомагаючи, зустрічаючи, надаючи якесь там житло, певні якісь там, може, потім з'явилися програми. Тобто спочатку це було таке інтуїтивне, але саме пов'язано з безпекою.
Дійсно, безпека співробітників – це, ну, для переважної більшості, я би сказав, для всіх компаній це пріоритет номер один. І подбавши про безпеку, да, багато компаній можуть там досить швидко перейти до думок про те, яким чином відновлювати роботу. І я знаю, що Caparol досить швидко відновив роботу, можливо, не в тих самих об'ємах, але з вашої точки зору, що дозволило вам так швидко повернутися до роботи?
Я думаю, що перше, ми десь в березні почали там перші якісь там кроки робити дуже-дуже повільні, дуже такі важкі, тому що це, перш за все, такий психологічний виклик, да, коли все відбувається, да, і ти не живеш вдома, в моєму випадку, а думати про бізнес дуже важко. Але треба щось робити, да, на користь країни, на користь компанії, людей і так далі. І ми для себе обрали, що для нас, де ми граємо, да? У нас є люди, які співробітники пішли з ЗСУ, є які до тероборони, є які волонтери, але є ті, які там також всі нам допомагають. Тому ми вирішили, що економічний фронт також важливий, да, тому що і державі потрібні податки, і нам потрібні якісь там ну, да, надходження гроші, да, а також важливо чимось, ну, бути до чогось причетним. І ми почали там перші кроки робити, да, якось там, опять, знову ж, через безпеку, почали там телефонувати нашим партнерам, нашим клієнтам, запитувати, як вони себе відчувають. І от такі от маленькі дії привели до зростання, ну, вже там в червні вже зовсім інші результати, цим вже можна пишатися. Але спочатку це було такі дуже важкі розмови, дуже важке розуміння. Ми зробили такі регулярні зустрічі зі співробітниками. Кожен тиждень ми зустрічаємося, ну майже кожен, там бувають деякі виключення. І на цих зустрічах ми дійсно проговоримо, які у нас пріоритети. Да? І от саме про роботу, про бізнес, про все ж таки, да, ми почали проговорити. Це було дуже, як то кажуть, напевне, не зрозуміло навіть мені, як це буде, тобто, але і ну, дійсно, це ж пройшло там декілька тижнів і хотілося звичайних обсягів, а це було неможливо, да, і треба слід радіти будь-якому там маленьким продажам. І потроху-потроху воно в кінці березня ми побачили певні продажі, певні маленькі результати. В квітні ми вже запустили виробництво.
Слід зазначити, що ми також багато поробили з нашими залишками, які розкидані були в результаті. Да, у нас є на виробництві склад, це під Дніпром Василівки. Це не та Василівка, яка славнозвісна, Запорізька область, це Дніпропетровська область, там все добре. А також у нас був тут в Київській області склад, і, на щастя, до нього не дійшов фронт, да, але ми розуміли, що це є певний ризик, і також почали певні дії, щоб мінімізувати ці ризики. Ми перевезли багато товарів до наших партнерів в різні міста, потім відкрили склад у Вінниці, у наших партнерів у Львові, в Одесі, так, щоб більш-менш диверсифікувати. Ну, в результаті це, на щастя, склад залишився цілим, да, ну, ми попрацювали. І це було дуже такий великий виклик, тому що транспорту не було, ціни подорожчали, да, і такий був непростий період. Але, принаймні, коли компанія починає щось робити, да, і це про це ти говориш, да, і ця компанія про це говорить відкрито на наших зустрічах, це дозволяє розуміти, що щось відбувається, і ти також маєш щось зробити, і не тільки для того, щоб продати, да, про це мова не йшла, або про прибуток, а це про те, що, ну, ти дійсно робиш певний внесок у розвиток або захист країни у такі важкі часи.
Ви згадали про роботу з залишками на складах. Чи була якась, можливо, оптимізація вашого портфелю продукції? Можливо, там фокус по каналах продажів змістився?
Оптимізація портфеля, ще про це рано казати, тому що залишки – це ж кінець лютого, да, все почалося завжди в нашому бізнесі. Це період, коли ви інвестуєте у залишки, да, тому що потім починається сезон, і ти маєш бути до цього готовий, да, і тому це такі інвестиції операційного капіталу туди. Тому про продажі, про пріоритети, дійсно, ми зараз вже бачимо, по яких регіонах як це працює. Тоді ще це було незрозуміло, тому ми просто реагували на будь-який попит і дивилися, де ми можемо бути корисними. Сьогодні ми бачимо, що там великі там будівельні майданчики, вони особливо там у Київ, Одеса, таких, де раніше був великі обсяги, вони або стоять, або потрошки щось там робить, ну, а це не, ну, зовсім в порівнянні з минулим роком, це просто, ну, неможливо порівняти. Західна Україна більш-менш там є активності, але також не ті, які були до війни. Тому ми під це дійсно там розуміємо, що на що нам треба робити там певну активність, певні фокуси, і від цього будемо вже рухатися. Тобто зараз така, напевно, гнучкість, вона номер один. Тобто, ну, безпека, да, а потім вже гнучкість. Да, те, що ми собі не ну, як така, у нас якісь там були заборони або там якась там стратегічна історія, то сьогодні ми намагаємося бути більш гнучкими і подивимося, що з цього вийде.
Звісно, залишки у нас їх було достатньо, ми сформували, тому і сьогодні вони потрохи зменшуються, на щастя, да, і ми оптимізуємося деякі. Я думаю, що динаміка, принаймні, непогана.
Ви коротко згадали про те, як відчувають себе в регіональному розрізі, відчуває себе галузь будівництва. А от взагалі ваше відчуття, яким чином ваші основні клієнти, да, галузі, які є вашими основними споживачами, відчувають себе зараз і які перспективи відновлення попиту ви бачите?
Оптимізму поки що замало. Тому тут треба дійсно, напевно, не очікувати якихось там швидкої відбудови, прям таки, да, от сьогодні-завтра. Да. Я думаю, що поки йде війна, щось такого великого, ну, напевно, очікувати зарано. Але є певні сигнали, які кажуть, що все ж таки, ну, це ж бізнес, да, і кожен бізнес хоче заробляти, ну, йому має заробляти гроші, тому що є робітники, є там якісь зобов'язання, тому кожен бізнес буде шукати якісь можливості заробляти, перебудовуватись, переналаштовуватись, зменшувати якісь там свої там апетити, десь витрати, тому що, ну, треба питання виживання. Тому є певні законодавчі зміни, які приємні, да, наприклад, по енергоефективності, і це дійсно величезна біль для нашої країни, це низький рівень енергоефективності будівель, особливо, да, тобто ми багато споживаємо газу, да, і плюс споживання газу, на жаль, не йде на бізнес, да, тобто це не йде виробництво чогось, да, а це просто на опалення квартир, які не енергоефективні, да, і тому це просто зжигання грошей, газу, і тут, ну, таке величезна проблема. І от на днях був прийнятий закон, який трохи змінює там процеси, і я сподіваюся, що це може надати певного поштовху для будівельної галузі саме по термомодернізації, ну, напевно, не в усіх, ну, не по всій Україні, а більш там, де не йдуть там або менше ризиків, або ще щось, да, де більш безпечно. Хоча, я ж кажу, що кожен підприємець, він себе годує, да, і він буде шукати можливості десь ризикувати, десь, щоб заробляти гроші, да, там, і тримати своїх співробітників да, у команді. Після, да, перемоги це буде зовсім інша гра. Але поки що от я бачу такі тренди. Тобто, на мій погляд, саме фокус на бізнесі, на маленькому бізнесі, який швидко може приймати рішення невеличкими інвестиціями, може розвиватися, да, відкривати якісь там або переоткривати, да, то, ну, після там деокупації. Да, я живу в Бучі, да, і бачу, як це все відбувається. Тобто це за цим дійсно дуже приємно наблюдати, коли бізнес повертається швидше, ніж люди до свого житла.
Ви згадали енергоефективність. Що ще, на вашу думку, буде важливо враховувати під час відбудови? Можливо, якісь технології, якісь нові підходи до будівництва?
Я думаю, що, ну, якщо так екстраполювати, я дійсно, ну, не можу уявити, що це буде, але, напевно, буде певний дефіцит матеріалів, да, буде, ну, і зростання цін через різні фактори, потім не буде вистачати архітекторів, тобто робочі і робочих спеціальностей, тобто, напевно, мають бути приїжджати сюди з інших країн і робити, тобто, я впевнений, буде заходити різні міжнародні компанії, це хочеться, знаєте, це така навіть мрія, але, ну, якщо будуть гроші тут і буде на це попит, то, ну, своїми силами ми з цим не впораємося. Ну, наприклад, як ми бачимо, коли там велике будівництво було, да, з дорогами, тобто працювали не тільки українські компанії, а більш, напевно, там турецькі, да, от я думаю, щось таке буде подібне і в будівництві. Я бачу, дуже ми зараз бачимо багато архітекторів, да, які хочуть допомогти навіть пробоно, щоб, да, зробити якийсь свій внесок на розквіт там країни. Да. Тобто, тому такі речі, я думаю, що буде багато цікавих проєктів, да, і сподіваюся, що планування міст або буде трохи теж змінено. Да. То ми бачимо, певно, ну, як у нас хоч в країні йде децентралізація, але ми бачимо все ж таки централізацію. Тобто Київ, всі живуть навколо Києва, да, потім з'їжджаються. Тобто логістичні питання, які дуже, ну, я знов таки, да, навіть сьогодні там з Бучі виїхати, це вже знову проблема, да, і це неправильно, це втрачання. Потім, я думаю, що якісь інфраструктурні речі, тобто бізнес має бути також не концентруватися в Києві, да, а десь там в інших під Києвом. Для цього треба створити також умови. Ну і житло, або там, де люди мають жити, також має плануватися зовсім по іншим стандартам. Багато є про це книжок, про саме для чого існують міста, як вони мають бути спроєктовані і побудовані. Оце, я думаю, також вплине на архітектуру міст, маленьких містечок і так далі. Тобто я сподіваюся, що ринок буде зовсім іншим і по своїй структурі, і за своїм попитом, і плюс є ж багато рішень, які були і раніше прийняті з точки зору європейських стандартів, плюс ми асоційований член, або як ми там правильно, да, кандидат, да? Кандидат, да.
Кандидат, вже кандидат на вступ ЄС.
Да. Тобто от ці речі також будуть вимагати зовсім інших підходів, енергоефективність, у нас дуже це низький рівень навіть по новим будівлям. Тому я думаю, що має багато змін відбутися таких, які дійсно цікаві. Тобто я не очікую, що це буде Сінгапур або Дубай, у нас все ж таки територія більше, ми можемо собі дозволити, але також не очікую, що буде будівництво відбуватися за такими нормами, які є зараз.
На вашу думку, для того, щоб залучити або для того, щоб підвищити участь українського бізнесу в відбудові, або залучити іноземні компанії, які інструменти зараз необхідні? Або, ну, там, для того, щоб компанії, які вже присутні, такі як ваша компанія, почали більше інвестувати в Україну?
Я думаю, що про більше інвестиції дуже зараз важко говорити в сьогоднішніх умовах, тому що поки йде війна, про це, ну, навіть дуже багато ризиків. Я не думаю, що міжнародні інвестори, такі, ну, які є саме про такі компанії, як ми, готові зараз про це розмовляти. Але є різні інші фундації, напевно, якісь, які можуть. І ми бачимо, дуже багато грошей заходить від різних від урядів і так далі, і, ну, макроекономічні і так далі. І це ми відчуваємо, що, ну, якось економіка, ну, фінансова система працює, ми бачимо, що курс не улетів, що інфляції там немає, там, ну, є вона, але ну, не гіперінфляція, да, у умовах війни це, ну, це дуже, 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 як я кажу, серйозні досягнення. Тому, на мій погляд, щоб воно якось щоб економіка ще краще запрацювала, ну, тобто це питання грошей та доступу до цих грошей. Да, то, напевно, мають бути якісь програми, я не знаю, як має бути, але щоб будівельники почали будувати або добудовувати житло, це житло має хтось придбати. Да? І поки їх ніхто не придбає, ну, ніхто не буде будувати. Це все дуже просто. Те ж саме по дрібному бізнесу. Якщо йому треба інвестувати там в якесь обладнання, ну, так, якась там кав'ярня, да? Тобто це, ну, це там якийсь там бюджет, там декілька сотень тисяч гривень треба інвестувати. Якщо цих грошей не буде, він не зможе це інвестувати. Тому питання грошей і доступу до цих грошей, і по якій ціні, на яких умовах, напевно, це може вирішити сьогодні десь держава на міждержавному рівні, щоб якмога більше якихось таких програм, знаєте, easy come to business, да, тобто легко почати, легкий старт, отакий рестарт, да, такі речі можуть, напевно, почати працювати економіка. А потім вже, коли ці гроші будуть, ну, в економіці, да, буде певний попит на все інше, тоді можуть міжнародні гравці думати: ого, тут є попит, да, будуються квартири, можемо будувати, можемо заводити сюди більше грошей, ще навіть під час воєнних дій. Якось так.
Да, зрозуміло, ну, дійсно, поки існує військовий ризик і немає там ефективного дешевого страхування військових ризиків, дуже важко залучити інвестиції, але да, є думка, що потрібно інвестувати вже зараз, потрібно відбудовувати до того, як закінчилась війна, тому що, ну, особливо, якщо це стосується житлової інфраструктури або там комунальної.
А чи відчуваєте взагалі ви, що ринок будівництва, наприклад, да, він якимось чином зараз, ну, відновлюється, да, повертається після шоку, який був?
Да, звісно, ми це відчуваємо, і по іншим гравцям ми також це, да, в наших розмовах вони також це відчувають. Тобто, якщо порівняти сьогодні там і березень, ну, це суттєве пожвавлення, тобто, і це не тільки у нас, це у багатьох гравців. Ну, де хто там пристосувався, хто більше, хто менше, за рахунок асортименти, там, бренду. Ну, тобто багато, багато чинників, які пришвидшують або там вирішив питання з сировиною, з імпортом. Да, це ж також було дуже важко, це критичний імпорт, ми в ньому, наших багато позицій було, потім через різні асоціації, напевно, не тільки ми зменшили ці, потім ще, ще, ще. Ну, от зараз ми це не відчуваємо, це нам дає також, ну, певні моменти для, як то кажучи, розправити крила, да, і, ну, бути більш гнучкішим. Тому є, але є відкладений попит, також треба розуміти, да, який був, тому що там в березні, напевно, нікого великих продажів не було. Тому потрохи-потрохи, я ж кажу, я вірю у бізнес, да, я взагалі там завжди кажу, що бізнес – це, напевно, найкраще, що придумало людство, да, і завдяки бізнесу багато чого існує в нашому, чим ми користуємося, як ми живемо, тобто, ну, це найпотужніша сила, набагато, набагато круче, ніж демократія, да, давайте так. І він має якось виживати. Тобто, а що виживання – це пристосування до умов, тобто акцептування, можливо, якісь там нові рішення, можливо, якісь там нові сервіси, продукти, все, що завгодно, аби пристосуватися і пережити ці важкі моменти. Я думаю, так буде кожен. І будівельники будуть шукати для себе можливості, да, якось там знаходити якісь інструменти, які будуть там можливість продавати квартири, да, і всі-всі. Ну, комусь важче, дійсно, я розумію, що там є підприємства, яким це дуже важко, але більш-менш, ну, ми бачимо, що і я в це вірю. Тобто, ну, динаміку я величезно не вірю, але вірю в те, що бізнес буде шукати можливості.
Хотілося б почути три якихось ключових уроки для вас, які ви винесли з моменту початку повномасштабної війни з Російською Федерацією, і там, можливо, уроки, на які вас надихнули там ваші дії в цій кризі.
Як то ми в Україні звикли вже до певних там викликів, і там, пам'ятаємо, був ковід, да, який також там нас багато чому навчив, да, наприклад, працювати в онлайні, ну, бути, тобто працювати, виконуючи свої, шукаючи якісь можливості, знаходитись, да, не в переговорці разом, да, а в різних містах. І, ну, це, ну, як то кажуть, дякуючи ковіду, я думаю, сьогодні всім трохи було легше ну, швидше адаптуватися.
Які там гіпотези або підтвердження для мене, да, все ж таки люди, да, і от це, напевно, як то кажуть, це підтвердило те, що ми робили раніше. Тобто ми достатньо багато приділяли часу людям, тобто ми, ну, всі кажуть, що люди – це важливо і так далі, і кожен робить це по-своєму, ми робимо це там якось теж по-своєму. І у нас дуже багато різних було програм, вони були такі індивідуальні, там one-to-one, або різні зустрічі, різні формати, різні там діалоги. І це все, напевно, є певна відкритість, да, і комунікація, комунікація, комунікація. Все це нам, напевно, дало те, що ми дійсно, особливо там в перший місяць, напевно, нам дало як то відчуття, що ти не кинутий, ти не один, да, в тебе є люди, на яких ти можеш, як то, спертися не тільки в фізичному, да, типу, ну, тобі там запропонувати житло, да, в іншому місці, але навіть психологічному, да, тобто якийсь дзвіночок, якась там смс-ка, і ти розумієш, що є велика команда, для якої кожен з елементів або кожен з гравців і має, ну, таке суттєве значення, і кожен щось зробить для того, щоб тобі допомогти. І я вважаю, що це наше величезне досягнення, але до цього ми також в цьому напряму працювали. Тому, продовжуючи тему людей, також я дуже, як то кажуть, вірю в інтелект, да, людський, да, який спроможний на якісь надречі, якісь створювати сумасшедші, да, можна сказати так, на речі. Тому і з цим треба далі працювати, да, і на це ми маємо ставити ставку, тому що от люди можуть, особливо коли в команді і коли є різні погляди, є довіра, то ця команда може створити таке рішення, про яке навіть ніхто до цього і не мріяв. Да? Тобто є певна децентралізація, да? Тобто довіра, от ці речі, напевно, вони, ну, ми в них так вірили, багато вкладали своїх зусиль, я персонально, але, як кажучи, настав час, коли ти бачиш результати своєї роботи, і це надихає ще більше. Тому це стосується і наших співробітників, да, і родин, і також наших партнерів. Тому такі моменти, які дуже, дуже дозволяють рухатись далі і вірити у майбутнє. Тобто відкритість, да, не слід боятися якихось своїх помилок, да, їх треба акцептувати, ну, і демонструвати, що да, ну, дійсно, десь ми там помилилися, десь ми щось не врахували, але ми зробили, але інші там три кроки <clears throat> дали результат.
Ну, напевно, важливе, да, те, що з чого ви почали, це про ризик менеджмент, да, і особливо не слід, ну, як то кажучи, довіряти, певно, якимось речам, які не вкладаються в твою логіку, ну, типу, такого бути не може, а воно сталося. Да. Слід на майбутнє, думаю, що всім бізнесам, і, я певно, ну, і особливо там в бізнесі, якому ви, да, тобто все ж таки, напевно, якісь аудиторські висновки треба зашивати, якийсь ризик менеджмент, як обов'язково, да, і якщо такі є певні макроризики, я маю на увазі макро, тобто, да, війна або ще якісь такі, ну, речі, які дуже далеко від бізнесу, від операційки, але вони мають там певний, ну, якщо вони спрацюють, ну, буде дуже важко, як ми те, що ми зараз побачили. Напевно, цьому слід приділяти більше уваги і більш системно працювати. Да, то не очікувати, ну, типу, цього ніколи не було, і це не відбудеться. Ну, ми бачимо 24 лютого, що все, що могло не бути, все відбулося. І це такий урок, який, напевно, на все життя ми отримали тут. Тому я дуже дякую ще своїй команді, і, ну, я, нашій компанії і в Україні, і в країнах, які поруч, да, тобто за підтримку і за це відчуття, що і ми дійсно як єдина якась там навіть не сім'я, а щось таке, якесь єдине, да, і, ну, дійсно психологічно це, ну, дуже допомагає, і є результати, тому, як то кажуть, певні речі ми, як то кажучи, пройшли, і це надихає, що якщо ми з цим споралися, то, в принципі, інше питання буде ще легше.
Так, дійсно. Дуже вам дякую, пане Віталію. Дійсно, це дуже надихає. Бажаю нам всім скорішої перемоги і повернення до роботи на відновлення, на відбудову України.
Да, дякую. Я там дякую за запрошення. Сподіваюся, ну, цінність, як то кажучи, ну, принаймні поділився, я думаю, що як є. І да, бажаю всім нам перемоги, миру, повернення до нормального, або навіть це буде нове цікаве життя. І я думаю, що ми це заслуговуємо на класне життя, на класну економіку, на класних партнерів, на класний бізнес.